У Центрі дитячої та юнацької творчості створили книгу пам'яті. На кінець грудня минулого року це 160 імен загиблих захисників і захисниць з Олександрії. Ідея створення пам'ятного альбому належить методистці закладу Ользі Перемет.
Ця ідея народилася не спонтанно, ми її довго виношували, ми довго думали над цим, яким чином вшанувати пам'ять загиблих. І протягом останніх півроку ми збирали матеріали, <clears throat> ми підібрали повністю всі біографічні дані, всі фотографії, зібрали це все в книгу. До кожного захисника є короткий його опис життєвого шляху і його фотографія.
Ініціатива створення книги пам'яті покликана вшановувати подвиг тих, хто віддав своє життя за свободу та незалежність України. Це військовослужбовці та добровольці, які боронили країну з 2014 року.
Всі загиблі в книзі знаходяться з 2014 року по майже сьогоднішній день. Книга буде, на жаль, постійно поповнюватись. Всі наші захисники зібрані в алфавітному порядку. Вони всі устатковані, все упорядочено згідно алфавітного порядку. Вона не буде здвигатися з місця, вона буде постійно знаходитися ось в цьому кутку. Ми спеціально поставили символіку держави і символіку міста для того, щоб всі пам'ятали, для чого це потрібно і навіщо це нам треба. Ну, мені здається, що це саме мале те, що ми можемо зробити для цих людей, для їхніх сімей, тому що жити, продовжувати жити з такою втратою дуже складно.
Книга пам'яті буде постійно зберігатись у Центрі дитячої та юнацької творчості, де кожен охочий зможе погортати її сторінки та вшанувати пам'ять захисників.